Міська рада, як велика і дружня родина, у повному складі вийшла підтримати велике прибирання, яке організував мер міста Олександр Соколов. З десятої години ранку всі бажаючі розібрали інвентар, в основному це граблі, та взялися завзято наводити порядок у сквері імені Богдана Хмельницького. Разом з колегами став до роботи і Олександр Соколов. Незабаром тут відбудуться кардинальні зміни, і цей сквер заживе новим життям.
Це заміна всіх доріжок, укріплення, вирівняння рельєфу і насадження. Якщо все вдасться, тут багато буде красивих насаджень, кущів, сирені. Ну, я навіть усі, е, ну, усі види і не знаю. Це Володимир Борисович Брайко знає, але це буде гарним, красивим містом відпочинку для всіх наших містян і гостей, і історична постать Богдана Хмельницького. Ми повинні центральну частину міста, е, саме сквери зробити якісно по-європейськи.
Начальник управління Ж К Г міської ради Геннадій Луценко зауважив, що наведення порядку у домі, де ми живемо, це святий обов'язок кожного громадянина, і його в тому числі. Тому сьогодні взяв до рук інвентар з радістю. Ігнорувати суботник навіть і не думав.
Навпаки, їдемо, всі працюють. Досить приємно залишається той факт, що люди свідомі, люди хочуть працювати, люди хочуть робити щось позитивне. І в моєму житті це вперше я бачу, що, ну, я особисто проводжу суботник не тільки восени, а й безпосередньо весною, осінню. Тобто досить приємно залишається той факт, що ми не раз це робимо в рік, а вже два, два рази в рік. Можливо, будемо частіше.
Для заступника міського голови Віктора Бистрова загальноміський суботник – це не тільки робота, а й в якійсь мірі свято.
Енергетично відчувається, тому що, от як сказати, якщо люди йдуть з примусом чи погана погода, да, ну у них різний настрій. Сьогодні всі прийшли з гарним настроєм, гарна погода, гарно попрацюємо, тому я думаю, що всі залишаться задоволені.
Вихідний день провести у компанії своїх колег та ще й за однією справою перспектива не найгірша, оскільки спільна робота і користь приносить, і згуртовує.
Ну, звичайно, і об'єднує, це спільна справа, і я вважаю, що вона має об'єднувати не тільки працівників міської ради, а взагалі все місто.
Купи листя, яке так старанно зібрали працівники міської ради на чолі з мером, вивезуть вже найближчим часом, обіцяють комунальники. Вже наступної неділі сміття вивезуть з усіх куточків, де відбулось генеральне прибирання.